Вітаю, друзі! Буквально вчора спілкувалася зі своєю знайомою, і вона увесь час скаржилася, що там рік назад вона могла би там щось зробити, щоб зараз змінило її життя. І вона постійно скаржилась: ех, якби я це зробила раніше, ех, якби я розпочала якусь там певну свою справу чи якісь свої дії. І я стояла і слухала, слухала її, і в мене така прийшла думка в голову. Я собі подумала, вона ж зараз говорить про все, що було вчора, про все, що було в минулому. Вона ж зовсім не говорить про те, що вона би могла зробити уже зараз, щоб в неї щось змінилося в майбутньому. І дійсно, хто мене ще не знає, я Ольга Маслюк, і ви на нашій тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. І ми сьогодні будемо з вами говорити, як наше вчора може наздогнати нас у нашому майбутньому. І дійсно, вісімдесят відсотків людей постійно незадоволені своїм минулим. Вони незадоволені, що вони щось не розпочали робити, вони незадоволені, що вони щось не розпочали вивчати. Тобто вісімдесят відсотків людей дійсно скаржаться на своє минуле, не дивлячись у майбутнє. А двадцять відсотків людей, вони дійсно аналізують своє минуле і вже починають робити якісь певні дії у своєму майбутньому. Хто розуміє, про що я, поставте сердечко, поставте щось мені в коментарях, щоб я знала, що ви розумієте, про що я говорю. І якщо, до прикладу, взяти таких людей, наприклад, наведу приклади з життя. Є люди, які скаржаться на те, що о, якби я рік тому почала розмовляти вже англійською, то я би сьогодні вже розмовляла ще краще, ще краще і ще краще. Інша людина може собі так подумати, якщо, до прикладу, я рік тому не розпочала вивчати англійську, мені нічого не заважає розпочати вивчати цю англійську саме зараз. Скачує один якийсь урок англійської або скачує собі додаток на телефон, реєструється, виконує якийсь урок і вже починає вивчати цю англійську від сьогодні. Тобто людина, яка живе і постійно дивиться в зеркало заднього виду, вона просто бачить те, що у неї було вчора, а вона не бачить вперед. Це є так само, як їхати на автівці, їхати вперед, а дивитися назад. Що в такому випадку може бути? Може статися дійсно якась прикра дорожня пригода, якась, якась аварія. Тому дуже важливо дійсно аналізувати те, що у нас було вчора, і те, що ми не зробили, і те, що дійсно у нас є така ситуація. Але важливо ще й не зупинятися, важливо починати робити якісь певні свої дії і йти вперед. Чи бували у вас дійсно такі ситуації в житті, такі розмови в житті з собою, де ви собі говорили: ех, якби рік назад я би там почала щось робити, я би вже сьогодні була там на декілька кроків попереду. Це дуже так само, дуже багато це зустрічається, коли говорять: о, якби я там сім років чи вісім років назад почала вести свої соціальні мережі і вже би було попереду.
Це не означає, що вже би було попереду, це означає, що ви з сьогоднішнього дня можете вже почати щось робити для того, щоб дійсно змінити ваше майбутнє, щоб те вчорашнє, яке ви, про яке ви шкодуєте, не здог-, не наздогнало вас у майбутньому. І дійсно можете записати, хто може, запишіть в коментарях, як часто у вас виникає така думка: ех, якби я почала там вчора, я би вже би була там на декілька кроків попереду. Напишіть, мені цікаво, скільки нас, адже я така сама. Я теж дуже багато чого шкодую, що я не зробила раніше. Але важливо з цього зробити якісь певні висновки і почати дійсно рухатися вперед, а не зависнути на тому, що було вчора. Ще такий приклад життя, до прикладу, ой, чи якби я там рік назад почала би виходити на пробіжку, я би сьогодні би була ас пробіжки, це про мене, я про себе зараз говорю, що я би вміла дуже гарно бігати, і в мене прямо мрія дійсно бігати марафони, в мене є така мрія. І якби я там була рік тому, то я би точно би вже би бігала на рівні з якимись такими, ну, не сильними спортсменами, але вже би на рівні бігала з гарними бігунами. Але, подумавши над цим питанням, взяла і можна просто вдягнути кросівки і вийти на тридцять хвилин дійсно на пробіжку і вже почати якісь певні дії до своєї мрії, вже дійсно почати щось робити. Отже, я хочу, щоб ви пішли з цього етеру з думкою, що не обов'язково дивитися, ні, можна аналізувати вчорашній день, можна дивитися на те, що ви не зробили, але дуже важливо, дуже важливо почати діяти уже сьогодні, в сьогоднішньому дні, щоб ваше майбутнє вам сподобалося і щоб у вашому житті було менше «ех, я ж хотіла» і не зробила. Тобто тоді у вашому житті цього буде менше і дійсно буде менше цього жалю. І оцей жаль вас з минулого не буде наздоганяти в майбутньому. <clears throat> Хто розуміє, про що я, також поставте якісь вподобайки, поставте сердечка, поставте квіточки, щось мені поставте, щоб я мала від вас зворотній зв'язок і щоб я розуміла, що, чи ви, чи ви розумієте мою ідею. Отже, і ми завжди на наших так само тайм-менеджмент зарядках, на наших, на, на наших спілкуваннях з вами завжди вам говоримо, що дійсно необхідно дивитися в майбутнє, досягати чогось в майбутньому і поменше шкодувати те, що у вас було в минулому. Минуле просто брати як досвід, записувати собі, що дійсно позитивного було в минулому і що дійсно приводить вас до кращих результатів. Але в майбутнє, в майбутнє брати з собою лише дію. Якщо ви щось шкодуєте в минулому, одразу же починайте це робити в майбутньому. До речі, напишіть мені, що ви будете робити прямо сьогодні, щоб змінити цю ситуацію і більше не шкодувати про своє минуле, а дійсно дивитися в майбутнє. І коли їдете за кермом, дивитися вперед, а не назад, щоб не було таких різних прикрих ситуацій.
І ми вам завжди рекомендуємо, плануйте свій день. От сьогодні у вас є можливість, хто раніше казав, о, якби я планував, якби я писав стратегію свого життя, я би вже був на крок попереду. Беріть і пишіть сьогодні, запишіть ті справи, які ви сьогодні обов'язково маєте виконати. Три якихось важливих справи для вас. Які це можуть бути справи? Це можуть бути справи такі, які дадуть вам радість сьогодні, ті, які приведуть до вас до якоїсь певної мети, і ті, які прямо невідкладно обов'язково сьогодні потрібно зробити. Обов'язково запишіть собі ці справи, запишіть собі відпочинок, заплануйте собі обов'язково, порахуйте, заплануйте собі сон, заплануйте собі, залишіть собі чотири години на форс-мажори. У нас життя дуже цікаве і бувають різні приємні форс-мажори в житті. Тому залишіть собі на них ще три-чотири години. Порахуйте собі час, чи поміщаєтесь ви у двадцять чотири години в своєму дні. І якщо поміщаєтеся, малюйте собі маршрут дня. Але обов'язково напишіть собі, що ви можете зробити, що ви зробите, верніше, зробите для себе сьогодні, щоб ваше, ваше майбутнє змінилося і щоб оця жаль за чимось не наздогнала вас у вашому майбутньому. Обов'язково собі запишіть таку дію, яку ви дійсно розпочнете сьогодні робити, продовжите і через рік собі скажете: от бачиш, яка я молодець, я вже це почала робити, і у мене вже є такий результат. І щоб ви дійсно своїми результатами з минулого тішилися уже в сьогоденні і у своєму майбутньому. Все, я, друзі, з вами, завжди з вами на зв'язку, завжди нікому <laughs> ще не відмовила в підтримці і всіх дуже поважаю і підтримую. Я вірю в вас, вірю в ваші сили. І давайте будемо разом рухатись до свого яскравого майбутнього. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей!